Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з соціуму. Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, друзі привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Прийшла весна у рідний край. Потекли річки, прокинувся гай. Дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Ну, а люди час не гають, весну працею зустрічають. На полях зійшли сніги. Трактори вже загули, починають працювати, землю час їм вже орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучий, гарний сад. Квіточки слід посадити, дерева від шкідників обробити, їх гарненько обкопати, все рясненько поливати. А на фермі, у селі, у сараї та хліві тварини діток привели, люди ж їм допомогли. У курей малі курчата, у свиней вже поросята, козенята, цуценята, кошенята і лошата. Люди, що за ними дбають, їх годують, напувають, щоб швиденько підростали і на радість, і на користь, щоб були. В місті теж кипить робота, в кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають, привели до ладу парк, пофарбували в скверах лавки, кущі гарнесенькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина.
На це все надиха весна.